У ранньому дитинстві освіта особливо важлива, і цей процес триває все життя. Особливі діти потребують максимум терпіння, уваги, добра, ласки, любові. Як підготуватися до приходу дитини з особливими освітніми потребами до закладу дошкільної освіти та до умов її адаптування? Найголовніше – обов'язково поспілкуватися з дитиною та батьками, зібравши інформацію про дитину до початку освітнього процесу, взаємодіяти з дитиною, створюючи ситуацію у формі гри чи імітації заняття. Великі сподівання покладаються на педагога, і помічниками їм повинні стати, перш за все, батьки, бо разом із закладом освіти вони мають однакову мету – їх дитина має бути щасливою і реалізованою. Батькам випало складне життєве випробування і, не маючи підтримки, замикаються і все більше віддаляються від суспільства. Навіть образи і душевні травми своєї дитини вони сприймають як особисті. Допомогти батькам сприймати свою дитину з особливими потребами як особистість – це головне завдання педагога. Якщо сім'я відчуває увагу педагогів, зацікавленість педагогів в її розвитку, то й батьки будуть активно співпрацювати з педагогічним колективом. Працюючи з дітьми з О О П та їх батьками, ми встановлюємо довірливі стосунки, включаємо батьків дитини в колектив інших батьків, безперервно взаємодіємо з батьками, залучаємо у процес навчання і виховання, налагоджуємо співпрацю з іншими членами команди психолого-педагогічного супроводу. Однією із форм пізнання дитини є розробка портфоліо, зроблена у вигляді альбому із зображеннями чи фотографіями, або у формі тексту на папері, що вона любить, що вона не любить, чого уникає, як дитина спілкується та розуміє спілкування, улюблені заняття та завдання. Інформацію про дитину пізнаємо, спостерігаючи за нею в колективі дітей групи, співвідносячи інформацію з інформацією, наданою батьками, особливості поведінки, можливі проблемні та критичні ситуації, способи заспокоєння тощо. Готуємось до запитань від дітей та їх батьків. Проводимо з батьками консультації, круглі столи, бесіди, анкетування, тренінги, ділові ігри. Ці кроки полегшать включення і перебування дитини в колективі ровесників. Отже, спільна взаємодія батьки, діти, педагоги формує в дитячому колективі позитивну комунікацію з дитиною, правильне, толерантне відношення і розуміння того, що в особливих дітей свій певний спосіб життя, що такі діти є рівноправними в будь-якому колективі і суспільстві. Дуже важливо правильно називати дітей з особливими потребами, уникати зменшувально-пестливих форм або форм, похідних від назв діагнозу, розладу чи порушення, ізольованих прикметників, знеособлених називань. Якщо ви не знаєте, як назвати дитину з О О П, називайте її на ім'я та ім'я та прізвище. Для проведення заходів для батьків педагоги закладу дуже ретельно готуються. Надаємо чітку інформацію, що відбувається в групі. Говоримо батькам про успіхи. Їхня мотивація – це рушійна сила всього процесу. Повідомляємо погані новини тільки особисто, не приховуючи їх від батьків. Такі дні, можливо, і трапляються у них вдома. У своїй роботі ми не ігноруємо запитання дітей про дитину з особливими потребами. Говоримо правду і не вигадуємо історії. Залучаємо дитину, яка ставить запитання, до роздумів та дискусій, до участі у спілкуванні, аби не залишити її наодинці з думками. Згруповуємо дітей за особливостями та вподобаннями, так от як власники домашніх тварин, любителі морозива, любителі малювати та інші. Так ми показуємо дітям, що всі ми особливі за своїми вподобаннями, можливостями, місцями, які відвідали, улюблені, улюбленими мультиками чи музикою. Ділимо дітей на пари для спілкування на спільну для обох дітей тему. Ми проводимо різноманітні заняття, щоб ознайомити дітей з особливостями інших дітей. Вихованню толерантності дітей допомагають мультфільми, такі як «Просто так» мультфільм про доброту, «Дивовижні речі трапляються», про соловейка з одним крилом, «Мотузки», «Скарлет», «Подарунок», «Тамара», «Балакуча, «Балакуча курча», повчальний мультик, сучасна анімація українською мовою допоможе усім зрозуміти внутрішній світ самотньої дитини і переосмислити відношення дорослих до малюків. Налагодженню комунікації між дітьми допомагають самі ж діти. Разом граються, дотримуються правил, придумують власні ігри, приймають допомогу від інших, реагують на прохання про допомогу, діляться іграшками. При роботі з дітьми ніколи не показуємо своє незадоволення, залишаємось спокійними. Послідовність та постійність у застосуванні вимог та правил, які мають бути максимально простими. Інтенсивна корекція у дошкільному віці потрібна постійно. Варто показувати схвалення відразу, коли дитина впоралась з діяльністю. Неправильна поведінка швидко переростає у звичку. Окремі лайфхаки для налагодження комунікації з дітьми з О О П. Для привернення уваги обов'язково використовуємо ім'я дитини на початку фрази, щоб вона знала, що ми звертаємося саме до неї. Бути впевненим, що дитина зосереджена на поставленому питанні чи завданні, а не відволікається на іншу діяльність чи власні думки. Використовуємо інтереси дитини або її поточну діяльність для налагодження взаємодії. При обробці інформації діти з освітніми потребами досить часто можуть мати труднощі з фільтрацією цієї інформації. Великий об'єм її може призвести до перенавантаження та неможливості обробки її значної частини.
Щоб допомогти дитині в обробці інформації, слід говорити менше та повільніше, використовувати специфічні слова та робити на них наголос, із паузами між словами та реченнями, не ставити одночасно багато запитань, використовувати візуальні підказки, символи, малюнки, фотографії, враховувати навколишнє середовище під час комунікації, шум, натовп, погане самопочуття, формулювати чіткі, короткі питання, питаючи лише про необхідні речі, навчати дитину з О О П попросити про допомогу та адекватно реагувати на заборону. Важливу роль в налагодженні комунікації дітей з О О П відіграють ігри. Вони дозволять їм соціалізуватися, виявляти свої здібності, вміння працювати в колективі. Наша співпраця педагогів, батьків, яка спрямована на розвиток комунікаційних умінь, сприяє розвитку комунікаційних якостей, дій і мовленнєвих навичок як у звичайних дошкільнят, так і в дітей з особливими освітніми потребами, дозволить краще пізнати дитину з особливими потребами, подивитись на неї з різних позицій, побачити в різних ситуаціях, а отже, допомогти її розвитку.